Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі "Привіт".
Мирний план Трампа обурив цивілізований світ, бо це повна капітуляція України. Трамп тисне і вимагає підписати його до 28 листопада. Європа терміново готує альтернативу. Європейські міністри та президенти цілий день висять на телефоні з Зеленським. А британські солдати навіть пакують валізи, готуються до відправки одразу після припинення вогню. Тим часом Німеччина збільшила свою військову допомогу Україні на 3 мільярди євро. СБУ затримала рецидивіста, який допомагав окупантам наступати на Куп'янськ. Раніше його вже судили за подібне. Зеленський запевняє, що не знав про корупційні схеми Міндіча і запевняє депутатів, він не таких вже і масштабний. Мовляв, його зумисно розганяють росіяни та американці. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Європа категорично не погоджується з мирним планом Трампа і готова запропонувати свій. Як пише The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела, мирний план ЄС буде більш вигідний для України. Європейські лідери планують представити документ вже найближчими днями і нині переконують Україну підтримати саме його. Американський же план Європа називає капітуляцією України. Також в ЄС намагаються вплинути на Вашингтон, щоб американська верхівка відмовилася від умов, які представлені в нинішньому мирному плані. Деталей плану немає, але, здається, один пункт ми можемо спрогнозувати. Ймовірно, згідно з європейським планом, європейські війська будуть контролювати мирну угоду після її підписання. Принаймні про це свідчить готовність Великої Британії. За даними Bloomberg, Лондон готовий до відправки військ в Україну після припинення вогню. І англійці нібито навіть вже визначилися, які саме підрозділи будуть відправлені. Також є і план їх розгортання для підтримки тривалого миру. За даними видання, в плани Великої Британії входить, зокрема, створення координаційного штабу в Києві, навчання українських сил та розширення Чорноморської групи для безпечного судноплавства. США, з іншого боку, схиляють Україну до справжньої капітуляції, але при цьому поводяться так, ніби не грають на руку Путіну. Знову обіцяють санкції проти Росії. Постпред США при ООН Майк Волц заявив, що, мовляв, Штати готові ввести нові санкції проти РФ і продовжити поставки зброї Києву. Але є нюанс. Це відбудеться, якщо Москва проігнорує заклики припинити вогонь.
Але Волц хоча б визнав, США запропонували Росії щедрі умови, зокрема і скасування санкцій. І саме тому, запевняє постпред Штатів, Вашингтон готовий запровадити додаткові обмеження у разі, якщо Росія неналежним чином реагуватиме на заклики закінчити війну. А от сам мирний план американців, як я вже й сказала, це майже капітуляція України. Там і вихід українських військ з усієї Донеччини, і визнання російської мови державною, і інші неприйнятні умови. Натомість РФ нічого не втрачає. Для неї лише плюшки, кнут виключно для України. І Трамп дуже хоче, щоб офіційний Київ на це пішов, та ще й в стислі терміни. Західні видання пишуть, що у Зеленського є час до 28 листопада. Українці з таким мирним планом категорично не згодні і вже погрожують Майданом, якщо президент України піде на поступки США, а як наслідок і Росії. Детальніше про все це розповість моя колега Катерина Колган.
27 листопада – День подяки в Америці. Але цього року Вашингтон не так чекає на індичку, як на підпис Зеленського. Підпису під документом, який багато хто вже називає мирною капітуляцією. Financial Times пише, США вимагають, щоб Україна підписала американський план миру на 28 пунктів до кінця наступного тижня. Потім документ передадуть Москві. І до початку грудня війна, за задумом Трампа, має закінчитися. Однак в Україні вже називають цей документ принизливим і таким, що порушує червоні лінії. План, таємно розроблений між США та Росією без участі Києва та Європи, передбачає значні поступки з боку України. Серед ключових пунктів, які просочилися в ЗМІ, він передбачає Крим, Донецьк і Луганськ де-факто російські. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії фронту. Сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. ЗСУ скорочені й обмежені. В Конституції України вічний позаблоковий статус і відмова від НАТО. Ніяких і військ Альянсу в Україні, хіба що винищувачі в Польщі. Гарантії безпеки на 10 років і тільки на папері. Рішення про відповідь прийматиме президент США особисто. За такий мир пропонують гроші – 100 мільярдів заморожених активів РФ на відбудову України. Але половину прибутку заберуть США. Європа додасть ще 100 мільярдів, санкції з Росії поступово знімуть. РФ також повернуть до G8. Запуск ЗАЕС під МАГАТЕ з електроенергією 50 на 50 для України та РФ. Також передбачено обмін усіх на всіх, амністія учасникам війни і вибори в Україні через 100 днів після підписання. Володимир Зеленський підтвердив отримання плану після зустрічі з американською делегацією.
Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення.
Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу.
За словами президента України, документ обговорюватиметься з Трампом наступного тижня, а перед цим консультації з лідерами Британії, Італії, Франції та Німеччини.
Ми свідомі того, що сила Америки та підтримка Америки можуть наблизити мир реально, і ми не хочемо це втратити. Ми розуміємо також і те, що у Росії немає реального бажання миру. Інакше вони б і не починали цю війну.
Заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин чітко окреслила червоні лінії.
Ніколи не буде визнання території України, тимчасово окупованої Росією, як російської. Наша земля не продається. Україна не прийме жодних обмежень свого права на самооборону чи можливостей наших збройних сил. Ми не допустимо порушення нашого суверенітету, включно з правом обирати альянси, до яких хочемо приєднатися. Мирний процес має поважати принцип «нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи».
Міністр МЗС України Андрій Сибіга вважає, що цей план нав'язані Росією умови. Будь-яка угода на основі умиротворення агресора призведе до більшої війни. Європейські країни вимагають участі в переговорах, називаючи план абсурдним і таким, що ігнорує тиск на агресора. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц навіть скасував зустрічі, щоб обговорити усе з Трампом і Зеленським. Інші лідери ЄС також наголосили на справедливому мирі. Тим часом речниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що Росія офіційно не отримувала планів від США. При цьому Пєсков каже, що продовження війни небезпечне для Зеленського і рішення треба приймати зараз. Експерти порівнюють ситуацію з Мюнхенською угодою 1938 року. «Я привіз вам мир», – казав Невіл Чемберлен після поступок Гітлеру, але за рік почалася Друга світова.
І ось нові деталі. Sky News пише, що Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорять запропонований мирний план вже наступного тижня. Щоправда, не віч-на-віч. Дискусія, якщо, звісно, до неї дійде, відбудеться у телефонному режимі. Перед цим президент України проведе консультації з прем'єрами Великої Британії та Італії, президентом Франції та канцлером Німеччини. Розмови з лідерами західних країн тривають всю п'ятницю. І хоч до підписання мирної угоди ще далеко, американці вже, схоже, все вирішили. А значить, і боєприпаси українцям більше не треба. Десь так, ймовірно, подумали в Вашингтоні і переправили майже 30 мільйонів доларів, які раніше виділили в рамках пакету допомоги Україні на розвиток американського виробництва рідкісноземельних мінералів.
В американському оборонному відомстві про це повідомили офіційно. У прес-релізі на сайті Пентагону зазначено, що гроші передані компанії Element USA для будівництва демонстраційного комплексу в Луїзіані, де планується видобувати галій і скандій з промислових відходів. Ці елементи використовуються при виробництві систем ПРО, сенсорів, винищувачів і гіперзвукової зброї. Але все це не для України. В Пентагоні такого не казали, але робимо висновки самі. Але і від європейців є ложка дьогтю. Виявляється, ЄС витратили на імпорт із РФ більше, ніж на допомогу Україні. Як заявила голова МЗС Швеції Марія Мальмер Стенергард, Європейський Союз з початку повномасштабного вторгнення витратив на імпорт російської нафти та газу 201 мільярд євро, а з урахуванням інших товарів 311 мільярдів. А от допомоги Україні ЄС надав на суму 187 мільярдів євро. Таким чином, Європа витратила на імпорт російських товарів і енергоресурсів на 124 мільярди євро більше, ніж надав підтримки Києву. Неприємно, але сподіваємось, що ситуація змінилася. Принаймні, Німеччина свою політику змінила. Берлін збільшив військову підтримку України на 3 мільярди євро. Про це заявив глава німецького МЗС Йоган Вадефуль. Таким чином, в наступному році загальна підтримка Києва складе 12 мільярдів євро.
Усі знають, що майбутня зима для України буде найважчою, і тому мені важливо ще раз з усією ясністю заявити: Німеччина підтримує Україну. Все, що ми говорили раніше, звичайно ж, залишається вірним та необхідним. Україна виборює свою власну свободу, але вона також бореться за свободу Європи. Тож ми продовжимо підтримувати Україну.
І поки шпальти світових ЗМІ заполонили можливі майбутні перемови, росіяни продовжують те, що вміють найкраще – вбивати. Окупанти від вчорашнього вечора й донині, ймовірно, здійснюють наймасованішу атаку на Одесу з початку повномасштабної війни. Безпілотники влітають прямо в житлові будинки. Один із них залетів у вікно недобудови. На щастя, недобудови. Ще один впав просто на приватний будинок неподалік узбережжя. В місті пошкоджені житлові та нежитлові будівлі, гаражі, рої ворожих дронів продовжують летіти на місто. Моніторингові канали попереджають, що БПЛА можуть атакувати Одесу до вечора. Наступну новину я б хотіла озвучити набагато раніше, але добре, що можу зробити це хоча б зараз. Мисливці на шахедів нарешті почали працювати на повну. В мережі показали роботу дрона-перехоплювача P1 Sun. Розробила його українська компанія Skyfall. І тут без зайвих слів, просто дивіться, це справжня насолода.
Співробітники Служби безпеки затримали агента російської воєнної розвідки, який допомагав окупантам штурмувати Куп'янськ. Зловмисником виявився харківський IT-фахівець, який вже має судимість за співпрацю з росіянами. Тоді фігурант проживав у Куп'янському районі і в період його захоплення влітку 2022 року вступив до окупаційної адміністрації РФ. Там він налагоджував та адміністрував комп'ютерну мережу псевдоустанови. Після деокупації території чоловік переїхав на Харківщину. Там сховався, але його затримали. Суд призначив йому покарання, що не передбачає тюремне ув'язнення. І, як бачимо, даремно. Восени цього року російські спецслужби знову вийшли з чоловіком на зв'язок. Доручили агенту відстежувати позиції українських військ, які ведуть бої за Куп'янськ. Затриманий, за даними слідства, об'їжджав місцевість поблизу передової, приховано фіксував локації сил оборони і передавав їх ворогу. Щоб його не розсекретили, придумав легенду. Говорив, що нібито їздить до родичів, які проживали на прифронтовій території. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А тим часом у Верховній Раді продовжується клоунада. Замість важливих рішень там перформанси та шоу. Серед головних героїв Мар'яна Безугла. Вона написала у соцмережі, цитата: «Я прошу всіх, кому не байдужа доля держави, друзів і ворогів, усіх, хто може хоч щось зараз зробити, не залишатися осторонь і діяти». Кінець цитати. І хоч віє загадками, заклик має місце бути. Якби нардепка на додачу не виклала дуже дивне відео із зали парламенту. Можливо, заклик Безуглої має більше сенсу, якщо зважати на зустріч Володимира Зеленського із зі своєю партією напередодні. Безугла перед нею відверто розкритикувала президента, а після неї на поверхню випірнули доволі цікаві деталі. По-перше, на зустрічі Володимир Зеленський нібито запевняв, що не знав про корупційні схеми Міндіча і компанії, а роздмухують і прибільшують масштаби корупційного скандалу росіяни і трохи американці. Про останню тезу говорять самі депутати із «Слуги народу».
Ви знаєте, що відбуваються американці перемовини з росіянами. Ви знаєте, як вони тиснуть на нас, на нашу країну, на нашого президента. Тому я вас дуже прошу, дуже Як це сказати, дуже реагуйте правильно на речі, які будуть закидуватися різними засобами масової інформації. Це як і від росіян, так і від американців. І взагалі про те, щоб щось комусь віддати, наш президент не віддасть і буде відстоювати все до кінця.
Ну і звісно ж, нардепи запевняють, президент з усім розбереться. А якщо будуть і далі вилазити скандали, то реагувати не варто, то все рука Кремля.
Щодо скандалів, так званих зараз, що були, перевіряється весь фактаж, всі причетні, президент особливо жорстко буде витребувати покарання. Президент обов'язково всім розбереться, ви будете бачити цю інформацію. Зараз багато чого спливає, ви бачите, як воно все під переговори випливає, під такі речі, де треба бути країні разом і не стикатися, щоб люди один до одного стикалися.
Ми не сумніваємось, що за розгойдуванням стоїть і Москва. Але давайте будемо чесними, гойдають вони вже підтоплений корабель, а сама пробоїна в кормі – це вже справа своїх. До речі, про корупційні скандали. Не такі глобальні, як з Міндічем, але і локальних в нас хоч лопатою на воза вантаж. Цього разу відмітились в Одесі. Там запланували поставити автоматизовану громадську вбиральню модульного типу за 6 мільйонів гривень. Перший інклюзивний туалет з'явиться на Соборній. Пишуть, що у вартість входить не лише саме обладнання, а й підключення до мереж. Сама ідея хороша, але за ці гроші можна було б збудувати кілька будинків модульного типу. Чи ми не праві? Хто розбирається, напишіть в коментарях, чи дійсно 6 мільйонів гривень – це нормальна ціна за туалет, чи знову корупція. Ну і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, для нас це дуже важливо. Ну і наостанок про те, що українців зламати неможливо. Місто без світла, аварійне відключення. Але у дітей футбольний матч, перенести його не можна. Гостьова команда не місцева. І тоді замість скарг люди вирішують, що матч має відбутися за будь-яких обставин. Тож батьки увімкнули для дітей світло надії і подарували їм хвилини радості. Прожекторами для стадіону стали фари авто, які підігнали впритул до поля. Це дуже щемливе відео. Це все, що встигаю розповісти вам на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, як вам такі новини, та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.